Про те, які можливості та виклики отримує Україна від створення поглибленої та всеохоплюючої зони вільної торгівлі з Є С, на семінарі лекції для студентів та викладачів Житомирського державного університету імені Івана Франка говорив урядовий уповноважений з питань європейської інтеграції Валерій П'ятницький. Студенти та викладачі жваво долучились до обговорення, адже проблеми євроінтеграції в університеті вивчають давно.
Цими питаннями ми займаємося давно, десять років. Починаючи з дві тисячі четвертого року, питання європейської інтеграції України вивчаються студентами нашого університету. У нас читаються спеціальні курси, спецкурси. Ми проводимо науково-практичні конференції, видали декілька навчальних посібників.
Головна мета проведення такого семінару лекції – це поширення інформації про цю угоду та про переваги, які отримує Україна від підписання асоціації з Є С серед громадськості.
Я хотів би ну, розповісти і, звичайно, від вас почути запитання, на які я з задоволенням відповім, тому що я хотів би дійсно, було сказано, щоб це був діалог. Тобто, в кінцевому рахунку, ну, я не причи-, не приїхав сюди навчати вас життю. Тобто дати вам якусь інформацію і відповісти на питання. Тому що те, що ви сьогодні можете побачити в інтернеті, щось правда, щось неправда. І, на жаль, там дуже часто багато перекручено. Більше того, ну, не всі, очевидно, підтримують процес європейської інтеграції. Є різні думки. Це не означає, що ці думки є неправильними, да? Тобто є слушні цілий ряд думок. Але, звичайно, що в цьому масиві інформації треба розібратися.
Урядовий уповноважений наголосив, що поглиблена та всеохоплююча зона вільної торгівлі України з Є С – це передусім гра за одними правилами. У довгостроковій перспективі для українського товаровиробника створення такої зони вільної торгівлі матиме позитивний вплив, адже європейський ринок у п'ятсот десять мільйонів платоспроможних покупців – один із найбільших на планеті.
По багатьох галузях сьогодні ми дуже активно працюємо з Європейським Союзом. Якщо подивитися, то у нас менший товарообіг, наприклад, ніж з країнами С Н Д. Але якщо вилучити це е, таку сировинну складову, тобто газ, нафта і так далі і тому подібне, то цей товарообіг набагато більше, і продукція, фактично, яка йде на Європейський Союз, вона дуже, дуже часто з досить великим обсягом доданої вартості.
Інтеграцію України до яких об'єднань і чому ви підтримуєте? Таке питання ми поставили матері студентки університету.
Ну, вибрали, мабуть, Росію. Ніж товари продаються, там більше родичів, знайомих, знайомих там проживають.
Але на наше запитання, де б ви хотіли, щоб ваші діти навчались, ми отримали таку відповідь.
Ну, в Іспанії, Англії навчалися.